Тимати.
Дві нагороди здобули українці на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное. Змагання проходили у Москві.
Типичные коробки соперников и остались за чертой э, участников Олимпийских игр.
Наша каное-двійка у складі Віталія Вергелеса та Дениса Камерилова завоювала бронзову медаль на п'ятсотметрівці. Вітчизняні каноїсти впевнено витримали взятий темп
И поэтому, я думаю, они сейчас
И немцы.
упродовж всієї дистанції.
Вот наши первые проходят половину дистанции.
На позначці двісті п'ятдесят метрів вони були четвертими, а на другій половині показали другий результат серед усіх учасників заїзду, що в
Ну, думаю, что отметка двести метров до финиша еще больше увидит.
Выиграли
сумі і
Ну все, ну вот и
золото.
допомогло їм замкнути призову трійку.
золото. Поздравляем, поздравляем.
Також Вергелес та Камерилов разом з Денисом
Румыния серебро и бронза.
По-моему, он боковой, но он...
Коваленком та Едуардом Шеметилом стали срібними призерами у змаганні четвірок на дистанції тисяча метрів.
Да, да, там, если все видят, что тренера или кто там
Українці, які у цій дисципліні три роки
Молдаване наши
Молдаване, а нас
поспіль ставали бронзовими призерами
попятые
попятые.
Європи, стартували не надто потужно.
Ну, попятые хорошие.
Після половини дистанції йшли третіми з відставанням від лідерів російського екіпажу у дві з половиною секунди.
Лучше, конечно, седьмой, но это пока. Ну вот сейчас смотрим старт.
Але на наступному відрізку наші хлопці зуміли відіграти майже секунду і вийшли на друге місце.
Ну, выиграть, я считаю. Начинают уже
У боротьбі з румунською четвіркою, яка потужно накотила на фініші,
Давай. Россия, Украина и
Да.
українці все ж втримали
Румыния.
Румыния. Ну, это как бы таких начало
перевагу у півтори десяті секунди.
Да, даже по серебру мы, получается, опережаем.
достойно.